На Рівненщині підвели підсумки зовнішнього незалежного оцінювання. Цього року у ньому взяли участь понад 11 тисяч осіб, серед яких були не лише абітурієнти. Цей показник є набагато вищим від попереднього року. Новинкою стало і зниження прохідного балу зі 120 до 100. Начальник відділу загальної середньої та дошкільної освіти Рівненського обласного управління освіти Святослав Сидорчук розповідає, що цього року на Рівненщині збільшилась кількість людей, які набрали 200 балів за предмет.
Сьогодні, підводячи вже перші підсумки, тому що ще не всі результати нам відомі, але можемо констатувати, що маємо одного учня з нашої області, який отримав 200 балів з української мови, і маємо 41 учня, який отримав 200 балів із математики. Таким чином, на сьогоднішній день за результатами двох предметів маємо 42 учасники. Це хороші показники, тому що в попередні роки кількість учасників, які отримали по 200 балів з одного предмету в нашій області, складала від 15 до 24 учнів, тобто цього року результати значно кращі.
Також пан Святослав розповів і про порушення, які були зафіксовані перед і під час складання ЗНО.
Під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання було зафіксовано 13 порушень зі сторони учасників. Зокрема, всі ці порушення були пов'язані із спробою використання або використанням засобів зв'язку в першу чергу, іншої літератури. Всі ці 13 учасників, звичайно, були на них складені відповідні протоколи, і вони були позбавлені можливості продовжити далі зовнішнє незалежне оцінювання.
Представники громадянської мережі «Опора» слідкували за проведенням ЗНО. Говорять, що серйозних порушень, які б впливали на результати тестувань учасників, спостерігачами зафіксовано не було. Представник «Опори» Анатолій Бондарчук розповів також і про новації цьогорічної вступної кампанії, яка матиме ряд суттєвих відмінностей порівняно з попередніми роками. Основними є три. Це новий підхід до обчислення конкурсного балу, до кожної зі складових якого будуть застосовані вагові коефіцієнти, запровадження пріоритетності поданих заяв та автоматизована система надання рекомендацій до зарахування на місця державного замовлення, що має відбутися в один етап. Стартує вступна кампанія 10 липня. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.